Привіт! Перед тим, як розповісти тобі основну частину відео свого, хочу сказати, що зараз я знімаю на Sony Alpha 5000 і причому на його кітовий об'єктив. Тобто об'єктив, який багато хто каже, що це шлак, і мало хто каже, що це щось чудове. Його фокусна відстань 16-50 і світлосила 3,5, 5,6. І зараз я в приміщенні знімаю денне світло, і відео, і звук записується, до речі, на мікрофони Sony Alpha 5000. Я не став брати з собою рекордер, брати якусь петличку. Хочу, щоб ви почули, який звук може записати сама Sony на свій мікрофон. Ну а тепер, власне, відео основне. Ось класний кейс такий в мене є. І ось в мене є така камера Cybershot SX130 is від Canon. 12-мегапіксельна камера з 12-кратним зумом і оптичною стабілізацією. Дійсно, мильничка, всім мильничкам мильничка. Ось кажуть, що це мильничка. Ні, це обмилок. Мильничка ось. І вирішив затестити її після того, як зробити фото-відео ось цією камерою. Це Olympus mju 5010. Його сенсор 14 мегапікселів, на 2 мегапікселі більше, ніж у Canon. І має п'ятикратний оптичний зум і п'ятикратний електронний. Проте, зробивши фото і відео на цю камеру, я зрозумів, що ця камера має стояти десь в сторонці і навіть не змагатися із цим Canon. І на змагання з цим Canon я взяв ось цю камеру. Це Sony RX100 Mark 3. Багато хто буде в шоці і скаже, що я знову з'їхав з глузду, тому що якийсь там Canon, мильничка і змагається з преміум сегментом. Так, тут сенсор 1 до 2 третіх, тут 1-дюймова матриця. Проте я перевів з фотознімків 12 мегапікселів і відео 1440 поставив в MP4. Так як тут записую відео 1280 на 720 HD. І таким чином я наблизив цю камеру до цієї. І дуже цікаво стало зробити фото і відео на цю, а потім, коли я порівняв. І думаю, тобі теж стане цікаво подивитися, що з цього вийшло. Ось зараз відео. Яскравий колір вімкнений. І 720p.
Скажу, що тут шикарний режим стабілізації. Ось я зараз йду, причому йду не повільно, а йду швидко, і стабілізація спрацьовує просто шикарно. Ось це я йду. Щоб ти бачив, настільки стабілізація тут оптична, повноцінна оптична стабілізація, настільки вона класно працює. Тут стереомікрофони, так що зможеш почути настільки якісний звук. Ось так швидко переналаштовується камера. Побачивши, як знімає камера Canon Cybershot, я вирішив зняти відео спочатку на Olympus, а потім все-таки знімаю на Sony, тому що Olympus будуть заслабенькі для тієї камери. Оптична стабілізація чудова, все класно. Лише нюанс в тому, що тут я перевів в MP4 формат і 12 мегапіксельна картинка йде, але 1440, а не 1280. І ось так виглядає ця картинка. І ось це змагання між Sony RX100 Mark III і Canon Cybershot 130 IS. От зараз я йду і розмовляю. І ти зможеш так само побачити, яка відмінність між тією і цією камерою. І мені здається, що Canon недалеко то і буде відставати від цієї камери. Тому що картинка мені настільки сподобалась, що я спеціально їх порівнюю. Ось тут режим стабілізації інтелектуальний зараз увімкнений. Там режим стабілізації просто йде оптичний за рахунок того, що лінзи всередині камери постійно рухаються. І це доволі класно. Привіт, привіт, привіт. І зараз знову я вже веду батл між зліва, значить, в мене Canon і, значить, знову батл. Зліва PowerShot SX130 Canon, а справа Sony RX100 Mark 3. Значить, знову батл. Зліва PowerShot SX130 Canon, а справа Sony RX100 Mark 3. Щоб батл був більш-менш однаковий, Sony я поставив MP4 12 мегапікселів 1440, а при цьому Canon записує на 1280. І повністю інтелектуальний режим і там, і там. І зараз я хочу протречити, перш за все, автофокус. От мені цікаво, наскільки автофокус Canon відстає або навпаки випереджує Sony.
Ось зараз я ось так працює Sony. Дуже кволо, тут контрастний автофокус. І такий самий автофокус, в принципі, знаходиться і на камері Canon. Зараз я теж на камеру Canon зроблю ті самі тести. Ось так працює автофокус Sony. Він ніяк не може навестись на моє лице. Нарешті. І тепер те саме я зроблю з Canon. З Canon що гірше, що я не бачу, бо дисплей знаходиться ззаду. І як працює цей автофокус, я от не знаю. Зараз спробую ось так. Заодно можеш почути, як записується звук з цих двох камер. І зараз я візьму їх і пройдуся. І таким чином будеш бачити ще й, як працює стабілізація. Ось вони зараз поряд, зліва Canon, справа Sony. І ось так працює стабілізація їхня. У Sony я поставив стабілізацію інтелектуальну. Тут є оптична і електронна, а у Canon лише оптична. На 12 мегапіксель Canon. Матриця Canon на 12 мегапіксель, матриця Sony на 20 мегапікселів, проте я обмежив у відео на 12 мегапікселів також. Ось так записую відео. В автоматичному режимі Сонька дуже затемнює картинку. Canon, не знаю, подивлюся і свої враження розповім. Ось так в режимі, де немає світла контрового. І зараз запис ось цих прищіпок. Будьте готові, що скільки залишилось батарейки, камера Canon не показує на акумуляторах. Воно постійно блимає, ніби батарейка розряджена, однак при цьому запис проходить. І знову на мене. Ось так. І ось дві камери, щоб ти був певний, що я знімаю саме на ці дві камери. Зліва Canon, справа Sony. І ось так я. Ось це я.
Ось так. Знову я і Sony. Зараз протречимо режим, настільки близько може камера робити якісне відео. Бачу, що картинка відрізняється. Але настільки, звичайно ж, покаже сама картинка на ноутбуці. Ось зараз роблю такі різкі рухи, аби ти бачив, як працює фокус. І що дивно, фокус на Canon працює набагато краще. Хоча він контрастний і там, і там, проте Canon мене дивує постійно. Ось Sony дуже налаштовується помалу, а Canon відразу це все робить. Це прикольно. Ось шишечки на Canon я записую без питань, а шишечки на Sony записуватися не хочуть. Ось так здалеку записую, коли я наближаю, вони не записуються. Canon, пожалуйста. Без проблем, впритик. Ну ось такий відеотест. Думаю, тобі сподобається і ти зі мною разом здивуєшся, настільки Canon, який вже рахується старим і нікому не потрібним, класно знімає ще відео і робить фото. Навіть в порівнянні із крутецькою камерою Sony RX 100 третього покоління. І ось так працює зум. Ось це 12-кратний, і далі електронний пішов. 48. Він гуляє. Електронний зрозуміло, що не буде працювати. Ось, а це 12-кратний. Я зараз знімаю з рук практично. Заодно почуєш, чи чутно на мікрофони ось мотор. Все. А зараз режим зйомки 640 на 480, який тут є. Пише висока якість зображення. Ось так виглядає 640 точок. Висока якість зображення.
А зараз зйомка 320 на 240. Найменше. А це вже запис у нейтральному кольорі. Всі установки тут повністю автоматичні, коли записуєш відео. Ручних налаштувань немає, на жаль. Проте, здається, справляється непогано. Ось зараз я. Камера ця важкенька, десь грам 300 важить. В руці відчувається. Но мені вона сподобалась. Не думав, що Canon робив такі прекрасні мильнички. Світлосила 3,4, 5,6. Ось зараз контрове світло як відпрацьовує. Можливо, небо буде промальовка. Погано, що тут дисплей не відвертається, я нічого не бачу. Практично записую всліпу. Надіюсь, що запис проходить. А це колірний акцент. Я вибрав зараз зелений. І все навкруги буде чорно-біле, лише зелені ось. Зелені дерева. Зараз я цікаво, який буде чорно-білий чи зелений. Тобто у процесі зйомки можна вибрати будь-який акцент кольору перед тим, як знімати відео. І далі все буде навколо чорно-біле, лише зелені об'єкти. А зараз я вибрав ось цей колір і побачив, що буде з іншими кольорами. Прикольно. Це на кшталт того, як вибирає Sony. Проте в Sony там вже забиті кольори, а тут кольори можна вибирати і змінювати самостійно. Ось небо чорно-біле. Я який буду. Щось на жовтого найде в мені чи ні? Це цікаво. Це такий довгий тест.
Ось зараз у приміщенні я знімаю Sony 5000 на 12-кратному зумі. Я зараз буду віддаляти. Ти бачиш, наскільки далеко знаходиться камера від мене. Ось, будь ласка, це тест в приміщенні. Зараз буду наближати. І фокусування буду бачити. Воно не гірше за фокусування, яке проходить на сонці. Тобто на Sony, тому що ти можеш перепутати з світилом. І так записують зараз мікрофони Canon. Ось так Canon записує в приміщенні. Я зараз знаходжуся в приміщенні, звичайне світло з вікна. І ось так справляється 12-мегапіксельний сенсор матриці 1,2. Ось таке відео буде, коли на вулиці буде повністю темно майже. Ось так зараз на вулиці. І ось таке відео ти можеш зняти, якщо будеш при цьому в приміщенні. Ось так воно буде виглядати. Це я повністю тобі показую всі варіанти, якщо ти будеш експлуатувати Canon по повній і вночі, і вдень. І будеш бачити, на що здатна така матриця. 12 мегапікселів 1 до 2 третіх.
Ну і що скажеш, як тобі цей Canon? Він мене здивував. Він мене настільки здивував, що у деяких випадках він навіть крутіший, ніж ось ця RX100 Mark 3. Звучить дивно, проте так воно і є. Що мені сподобалось в цій камері, оптична стабілізація шикарна, вона майже не відстає від RX. І що найшикарніше, це фокус. Фокус Canon набагато потужніший, ніж фокус, на жаль, RX100 Mark 3. Він працює дуже мляво. Фокус Canon працює моментально, там майже немає затримки. І в цьому плані ця камера злила. Sony RX Mark 3 злив Canon, якому 11 років вже. Тут класні стереодинаміки, звук записую на рівні RX. Тут куча режимів, особливо мені сподобались інтелектуальні режими, там є режим мініатюра, режим рибячий око і є режим, який мені теж дуже сподобався, коли можна було вибирати певний колір, і тоді цей колір брався в пріоритет, всі інші кольори були чорно-білі. Це теж для творчого режиму бомбезна штука, мені вона дуже зайшла. Колесятко таке саме, як у дзеркалках Canon. І що цікаво, тут процесор Digic 4. Уявляєш собі? Digic 4, який стояв на перших дзеркалках і доволі потужних дзеркалках від Canon. Це взагалі бомбезно. І спочатку, коли я цю камеру взяв до рук, подумав, а чергова мильничка ось на кшталт ось цього Olympus. Проте ця мильничка, це можна рахувати і преміальною мильничкою в порівнянні з такими Olympusами. Вона харчується від двох батарейок, ідуть дві батарейки пальчикові, проте я тут поставив два акумулятори. І ще погано, що акумулятори, коли вмикаю камеру, акумулятор видає постійно ось так, що ніби вже розряджений. Хоча насправді акумулятор ще може працювати і працювати. І погано лише те, що в результаті не зрозуміло, коли закінчиться цей заряд, і тому прийдеться з собою брати ще кілька таких батарейок. Ось, до речі, тобі <laughs> фокусування Sony Alpha 5000. Ось я ставлю перед собою камеру від Canon і забираю камеру від Canon. Ось таке фокусування. Ось так я поставив камеру від Canon, бачите, наскільки вона швидко фокусується на обличчі. Що ж, наступне відео, готуйся, буде суто про цю камеру. Пройдусь по всіх її режимах, по меню, про технічні можливості цієї камери, так як вона мене дуже і дуже зацікавила. Проблема основна цієї камери, як на мене, лише те, що цей дисплей не повертається. Коли знімаєш себе, незрозуміло, як саме реагує на ту чи іншу подію камера. Хоча тут є така функція, якщо ти фотографуєш лише себе, є функція розпізнання обличчя. Коли ти повертаєш камеру, камера автоматично робить знімок. Прикольно, чи не так? Проте я хотів би функцію таку, як є у всім RX100, а саме функція такого поворотного дисплею. Дисплей повернув і бачиш повністю всю ситуацію, що твориться в об'єктиві, що твориться за тобою. А так виходить, що знімаю всліпу. Хоча мене це знову ж таки здивувало, я знімав всліпу, однак промахів ця камера не мала. Я не можу сказати, що десь вона промахнулась чи фокус погано працював. Вона працює ідеально, і це звучить дивно. Що тут поганого ще знайшов я? Тут є ось така батарейка, вона ставиться ось тут.
CR1220. Ніхто за це не говорив. Ось ця батарейка. Як виявилося, ця батарейка керує пам'яттю. Тобто, коли ти виймаєш батарейки основні, налаштування камери всі залишаються в пам'яті за рахунок цієї батарейки. Так як ця батарейка вже вийшла з ладу, то як тільки я виймаю акумулятори для перезаряду, все повністю обнуляється і приходиться по-новому налаштовувати. Оце зараз є великий мінус. Однак інших мінусів я тут поки що і не бачу. Є така приказка: говорили, балакали, сіли і заплакали. Я розповів тобі про враження від Canon, проте не розповів свої враження саме від якості фото і відео. Тож, відео мені сподобалося, не дивлячись на те, що записую в форматі HD, воно деталізоване, яскраве, кольоропередача гарна, деталізація теж чудова. У різних навіть, як ти бачив, положеннях камера намагається сфокусуватися, майже немає переходів від розфокусу до фокусу. Все чудово, мікрофони теж записують класно, мені теж вони сподобались. Два стереомікрофони гарно улавлюють звук, мій голос зокрема. Так, є вітер, однак це природньо. Тепер щодо фото. Фото класні, 12-мегапіксельні фото, вони деталізовані, гарно теж передають кольорову гаму. Дуже кльові снімки вийшли, особливо в мініатюрі мені сподобались, там рибяче око, ще деякі режими я застосовував. Кольорова гама, коли мінялася, один колір основний і далі все було інше чорно-біле. Теж класно, тобто для творчості камера взагалі супер. Тому, до того ж я знімав десь на протязі години, ну і акумулятори не сіли повністю, тобто камера не сказала, що все, батареї закінчились. Ні, вона продовжила знімати. Так блимає одна поділка, проте батарея знімала. Закінчив знімати лише тоді, коли 2 ГБ моєї карти пам'яті були переповнені і камера просто видала, що карта пам'яті переповнена і тому лише вимкнулася. Тобто поки що вона мені подобається і дуже навіть подобається. Це перша мильничка, а в мене їх поки що було лише 3. І от це перша мильничка, ні, не 3, 4. І ось це перша мильничка, яка мене радує на рівні з Sony RX100 Mark 3, на рівні ось із цим Sony 5000. Вона мені сподобалась. Як карманна камера, можна брати її повсюду. Так, в карман її не дуже той поставиш, бо це таки справжня мильничка. Хто знає, що собою представляла мильничка, а не обмилок той, що всередині мильнички стояв, проте вона класна.
І стабілізація, до речі, оптична, у ній відпрацьовує чудесно. Зум теж класний, ось 12-кратний зум оптичний, відпрацьовує теж чудово, тобто і фото, і відео без тремтінь особливих. А після 12-кратного є ще до 40-кратного, здається, доходить електронний зум. Так що можна вночі спробувати і місяць зняти, якщо такий буде. Так, ISO більше 1600 не підіймається, проте його і робоче десь, мабуть, 800 це по максимуму, якщо вище, то буде доволі сильний шум. А сам JPEG не є такий великий. Він від 2 до 3 в середньому мегабайт всього-навсього займає. Той же Olympus mju 5010, у нього фото займають десь від 5 до 6 мегабайт. Але якщо брати деталізацію Canon і Olympus, то Canon набагато щабелів вверху. Olympus того не видає і не може. Він дійсно знімає як вінтажна камера. В той час як Canon навіть сьогодні, якщо зробити гарні знімки, також можна ще й зробити постобробку додаткову трошечки, то мало хто й зрозуміє, що це знято на таку стару камеру. Мені здається, навіть на сьогоднішній день вона на доволі достойному рівні і ще не втратила свою актуальність. Ну ось такі мої думки.